Друзі, всім привіт! І я вам покажу новий спосіб, як затролити друга. Да-да-да, я розумію, що я дуже багато тролінгів роблю, ну, ну, повірте, в кінці, якщо я буду зак- завершувати сферу ютубера на, на цьому пристрої, то якщо ви будуєте такі ловушки, то то ви помиляєтесь, що вони робочі. У їх тепер навіть бабки які стали попадатись. Ну, або хто розумніший і буде їх ось так. Ну, я вам скажу, що сюди і бабка пролазила, і будь-хто. Лучше вам, я вам пораджу новий спосіб, як це зробити. Він дуже простий. Тільки для його треба будь-який сипучий блок, у мене це пісок. Ви як хочете, такі можете поставити. Да, я постійно у цьому світі знімаю. І вам треба поставити блок тут. І якщо ви заставите свого друга наступити на цю нажимну плитку, то йому дасть, дасть буде великий пілюлей. Це просто вам я так кажу. Якщо би я там заставив двісті п'ятдесят тонн тротила, як на цьому відео, то ви знаєте, що може статись.